Вітаю вас на каналі Hist.Tube. Сьогодні ми з вами поговоримо на тему реєстрове козацтво. Почнімо з формування реєстрового козацтва. Ми вже з вами знаємо, що перша згадка про українських козаків датується 1489 роком. Протягом десятиліть слава про козаків, про їхнє військове мистецтво, вона ширилась світом. Тогочасні історичні джерела свідчать про те, що козаків досить часто запрошували європейські монархи для допомоги у різних війнах. Дуже часто король Речі Посполитої залучав козаків до охорони південних кордонів тої ж таки Речі Посполитої. І тим самим врегульовував відносини з Кримським ханством, а також з Османською імперією, які постійно скаржились королю Речі Посполитої на козаків, які постійно нападали і на Кримське ханство, і на Османську імперію. Перша спроба взяти козаків на державну службу до Речі Посполитої була здійснена у 1524 році королем Сигізмундом І, який хотів взяти на воєнну службу до Речі Посполитої близько 1-2 тисяч козаків, але за браком коштів цю ідею не вдалося реалізувати. Але вже в 1572 році король Речі Посполитої Сигізмунд ІІ Август намагався врегулювати відносини з козаками і наказав взяти на державну службу до Речі Посполитої близько 300 козаків. Ці козаки, яких Сигізмунд ІІ Август наказав взяти на державну службу до Речі Посполитої, були внесені в спеціальні списки, і ці списки називалися реєстри. І саме від цього слова походить назва реєстровці, тобто козаки, що перебувають у реєстрах, тобто на державній службі у короля Речі Посполитої. Військо козаків-реєстровців отримало назву Його королівської милості Військо Запорозьке. Тут варто звернути увагу, що з появою реєстрового козацтва у 1572 році з'явилась нова категорія козаків. І ці козаки мали величезні привілеї. Я зараз їх перерахую. Але оскільки козаки мали привілеї і їхнім основним заняттям була воєнна справа, то ми можемо порівняти українських козаків з європейськими рицарями. Тому що якщо так розібратися, то козаки мали величезні привілеї. От давайте про них поговоримо. Але спочатку почнімо з повинностей реєстрових козаків. А саме, основна повинність реєстрових козаків – це захист південних територій Речі Посполитої від кримських татар та від османів. А які ж були привілеї в козаків? Перш за все, це власний суд, Власна адміністрація, тобто управління, а також платня за державну службу. Першим керівником реєстрових козаків був призначений шляхтич Ян Бадовський, але зверну вашу увагу на те, що перший реєстр у кількості 300 осіб – це досить така мала кількість козаків для охорони цілого південного кордону, тому вони не могли сповна виконувати свій ось цей обов'язок. І тепер нам потрібно зрозуміти, що козаки, які не потрапили в реєстр, їх називали низовими козаками. Часто між низовинцями та реєстровцями виникали сутички, якісь конфлікти, але в разі військової небезпеки для козаків і низовинці, і реєстровці виступали єдиним фронтом, єдиним військом. Прикладом того, що козаки в 16 столітті вже становили таку значну силу, є той момент, що козаки вступали у дипломатичні відносини з іншими країнами. До прикладу, молдавський правитель Івона покликав козаків для того, щоб ті допомогли йому в боротьбі проти турків-османів. В одному з таких молдавських походів взяв участь Іван Підкова. Іван Підкова вважається, що він ніби був родичем молдавського правителя. Своє прізвисько Іван Підкова отримав за величезну фізичну силу. Вважається, що він з легкістю міг гнути підкови, зупиняти вози, які були запряжені 6 кіньми. Окей, давайте повернемось до молдавського правителя Івони. Вважається, що він був вбитий у 1574 році. І, власне, делегація з Молдови прибула на Січ для того, щоб запросити Івана Підкову зайняти молдавський престол. Іван Підкова в 1577 році увійшов до міста Ясси і був проголошений молдавським правителем. На державні посади Іван Підкова призначав найближчих своїх соратників. Але не все було так просто, оскільки в 70-х роках 16 століття Молдова перебувала у васальній залежності від Османської імперії. І для того, щоб стати правителем Молдови, потрібна була згода османського султана. Але османський султан Мурат III не бачив Івана Підкову як кандидата на молдавський престол. І тому Іван Підкова був змушений залишити Молдову і повернутися назад на Запоріжжя. По дорозі до Запоріжжя його підступно схопили і на вимогу султана Османської імперії його переправили до Львова, де і стратили. Перед своєю стратою Іван Підкова виголосив дуже потужну промову. Я б хотіла її зацитувати. Мене привели на страту, і я не знаю за що, бо не відчуваю за собою жодної провини гідної такої кари.
Одне лиш я знаю, що завжди хоробро бився проти ворогів християнської віри і завжди дбав про користь і вигоди нашої вітчизни. Згодом соратники Івана Підкови перевезли його тіло зі Львова до Канева, де поховали в монастирі поблизу Чернечої гори. Але в чому ж суть ось цього походу Івана Підкови на Молдову? А суть в тому, що козаки показали, що вони є окремою силою, яка здатна здійснювати міжнародну політику і яка не завжди співпадає з офіційною політикою Речі Посполитої. І так, за правління короля Речі Посполитої Стефана Баторія почався новий етап у становленні українських козаків. І так, в 1578 році за дорученням короля Речі Посполитої Стефана Баторія кількість реєстрових козаків була збільшена з 300 чоловік до 600 осіб. І вони отримали величезні привілеї. Внаслідок цього козаків, що увійшли до списків реєстрів, оцих 600 чоловік звільнили від сплати податків, від інших обов'язків і повинностей, окрім військової служби. Ну чим вам не привілейоване становище, чим вам не така ж сама політика, як по відношенню і до європейських рицарів? Тепер козаки, які перебували в реєстрі, могли володіти землею. І увага, цю землю вони могли передавати у спадщину. Вони могли вільно обирати місце свого проживання, могли займатися промислами, могли займатися торгівлею. Козаки підпорядковувались своїй старшині, своєму гетьману. Також козаки мали свій окремий суд, а також були незалежними від польської адміністрації. Також козаки отримали свою резиденцію, тобто свою столицю, постійне місце перебування, місто Трахтемирів, у якому був госпіталь для козаків. Також козаки в цьому місті розмістили арсенал, і для підтвердження ось цих всіх мега величезних привілеїв від короля Речі Посполитої, король ці всі привілеї підтверджував клейнодами, а саме він дарував козакам прапор малинового кольору, а також печатку. Цим прапором і печаткою затверджувалась незалежність реєстрових козаків від державного війська. Як я вже сказала, козаками управляв гетьман. Гетьмана призначав спочатку король Речі Посполитої. Також варто зауважити, що чисельність реєстрового козацтва вона не була стабільною. Ми бачимо, що в 72-му році чисельність становила близько 300 осіб, так? В 78-му це вже було 600 осіб, а далі ми дійдемо до декількох тисяч осіб. Все залежало від ситуації, в якій перебувала Річ Посполита. Тобто, якщо був воєнний час, кількість реєстру збільшувалась, а у мирний час кількість реєстру зменшувалась. Отож, реформи спочатку Сигізмунда ІІ Августа, але в значній мірі Стефана Баторія, вони започаткували формування нового привілейованого соціального стану і визнаного соціального стану як козаки. Власне, ось цими своїми діями влада Речі Посполитої, вона узаконила козацький лад, який вже існував на Запорожжі. Отож, сьогодні ми з вами говорили на тему реєстрове козацтво. У 1572 році Сигізмунд ІІ Август видає указ, за яким утворює реєстрове козацтво у кількості 300 чоловік. Назва походить від списків реєстрів, у які були внесені ось ці козаки, які бралися на державну службу до Речі Посполитої. Молдавський похід Івана Підкови засвідчив той факт, що козаки у 16 столітті перетворились на могутню силу, здатні вступати у дипломатичні відносини з іншими державами. У 1578 році новий король Речі Посполитої Стефан Баторій, він збільшує кількість реєстровців до 600 осіб і визнає, що основна повинність реєстровців – нести воєнну службу, а також збільшує кількість їхніх привілеїв. Перш за все, реєстровців звільняють від сплати податків. Також у них була своя адміністрація і свій суд, а також у них була своя резиденція, тобто столиця, місто Трахтемирів, у якому розташовувався шпиталь, а також арсенал. І так поступово ми побачили, як козаки формуються в окремий привілейований соціальний прошарок. Якщо вам було корисне це відео, поставте йому лайк, напишіть коментар та підпишіться на мій канал, за що я вам буду дуже вдячна. Дякую за увагу! Слава Україні!